Так, соя, соя. Всім привіт. 10.08 сьогодні. Приїхав на ділянку, де в мене посіяна соя. Рання соя. Названня я просто не знаю. Чому так? Тому що так. Ось такий стан її. Нав'язала вона бобів. Пару гілочок є. І вже вона скидає масово листя, жовтіє. Ось така рослина. Скидає листя, жовтіє. Я думаю, через пару неділь буде вже її збирання. Насіялася 4 травня вона. Попередник, як завжди, соняшник. Посів десь 400 плюс тисяч. Сіялась турецькою сівалкою Анзек. І 50-70 кг приблизно було 18,46 на кожен гектар. Невеликого вона росту. Так, пошти до коліна містами сягає. Але, слава Богу, хоч така виросла. Вологи їй трошки попадало після сівби і під час вегетації якісь 20 мм було попало. Ну що є, бобики більш-менш налиті, по три зернинки, де є дві, де є навіть чотири. Є боби навіть не поналивала, абортувала, поскидала. Значить, під час вегетації було дві гліфосатні обробки. 2,8 літра звичайного 360-го гліфосату. Китайський якийсь вимір називається. Була амброзія, тут був мішій, в мене падалиця соняшника. Але на даний час бачимо, що соя геть взагалі чиста. І друга обробка була Отаман Екстра, калійна сіль 2,5 літра. Підчищав те, що було. Бо були тут невеличкі вогнища осоту у мене. І так декілька рослин, по 5-6 рослин було ватника, але забрав одним словом усе.
Так, і було тут три інсектицидні обробки. Чому три? Пояснюю. Перша була обробка, була тут капустяна міль, вогнівка акаційова. Зайшов я сюди Аркеро, адамовський інсектицид. Там, значить, що у нас імідоклоприд, якщо я не помиляюся, і біфентрин. І були вогнища, вони такі піджовші, трошки видно, дужче вони підсохли вже. Були вогнища кліща, вони невеликі були поначалу. І до Аркеро я додав проти кліща інсектицид Міральд. Після першої обробки вогнівку забрав, капустяна міль ніде не ділася, і кліщ від Міральда теж ніде не дівся. Потім буквально через неділю я зайшов з другою обробкою, бо вогнища кліща стали більші, почав він поширюватися. Зайшов я белтом проти капустяної молі, і появилась друга партія вогнівки. І геціазокс додав проти кліща. Обробив я і знову все остальне забрав. Ось бачимо на цих вогнищах, на цих листках був тут кліщ, зараз його немає. Але друга обробка, підчистив я і вогнівку, і капустяну міль. А кліщ як був, так він і лишився, просто вогнища стали в рази більші. І потім я зайшов з третьою обробочкою. Кому цікаво, буду писати в коментарях. Забувся, як той препарат називається, біологічний наш, на основі там грибів від кліща, і вже забрав я його. Одним словом, поборовся я з кліщем, його просто не стало. Ну і на даний час маємо таку сою. На 10 серпня, я думаю, десь до кінця місяця, так як вологи немає, то вже вона їй чи треба, чи не треба, ще є кое-які рослини зелені. Але ще раз показую бобики, воно тут 4 штучки поналивала гарно. Деякі рослини розгілкувались, деякі ні. Ну, що лімітуючий фактор тут волога, звісно.
Ну, а там бункер покаже. На великий урожай розраховувати нема чого, бо в нас не соєва зона. Але мені хочеться її сіяти кожен рік. В тім році взагалі було печально, а на цей рік побачимо. Ну, ось так, такі справи. Кому може цікаво, пишіть, коментуйте, дивіться, ставте лайки. Всім пока.